Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Так, буде в нас розпаковка такого тортика, так як наступають свята, є люди, в яких е, дні народження взимку. Ну і ще багато буде розпаковка тортів, тому що ж <laughs> дні народження починаються тільки взимку. Так, дивимося, вишнева ніч. Зараз я вам покажу трішки складу, що воно тут є. Тут аж один кілограм. Ціну я не пам'ятаю. Дивіться, двадцять сьомого одинадцятого зроблений, до другого дванадцятого з'їсти. Ну, будемо ми його їсти сьогодні вечором. Потім вам покажу, як він там буде это, внутрі, трішки пізніше. Ну, відео змонтую і все воно буде видно. Давайте ми відкриємо і подивимося сам торт, як він виглядає е, без коробки. Це в нас этот, LUKAS. Порошенка я вже наїлася, я поняла, що це дуже дорого і воно не таке смачне. В Сільпо я також купляла торти, там вкусний Наполеон, медовик, а такі торти вже подорожчали, стоять як крило літака. Ну, а цей недорогий кілограмовий. Так, відкриваємо, дивимося. Дивіться, бачите, яка класна вишенька. М? Який ідеальний торт, вага кілограм. Зараз будемо його потихоньку <laughs> розрізати, смакувати і показувати, що там внутрі цього торта. Полетіли. Будемо дегустувати тортик. От, бачите, як він виглядає в розрізі. Це отак. Вишнева ніч. Це в нас вишнева ніч. Кілограм цілий. Стоїть там триста з чим-то гривень. Дорого, капець. Ну, з'їсти то ладно. Так, по складу. Давайте ми почитаємо склад. Цукор. Крем кондитерський, вода питна. О, тут хоч букви більш-менш. Вода, олія рослинна, гідрогенізована, цукор білий молочний, білок, емульгатор Е чотириста сімдесят два Б, Е триста двадцять два, Е чотириста сімдесят два Е, стабілізатори, Е чотириста шістдесят, Е чотириста шістдесят шість, Е триста сорок, борошно пшеничне, кефір даже тут є, нежирний, е, меланж яєчний, пастеризований, молоко незбиране, згущене з цукром, молоко коров'яче незбиране, цукор молочний, цукор лактоза, масло солодковершкове, глазур кондитерська, цукор, жир рослинний, олія пальмова. Ой Боже, вся таблиця Менделєєва в одному торту.
Повністю гідрогенезірована. Какао-порошок зі знежирного, з нежирним вмістом жиру десять-дванадцять відсотків. Емульгатор лецитин соєвий, ароматиза-, ароматизатор шоколад. Ой Боже, тут нема шоколада, тут ароматизатор даже є. Сіль кухонна, ароматизатор ванілі, какао-порошок, вишня свіжеморожена. Ага, вишенька ось одна є. Бачите, я ще її не їла. Там он ще лукасик, бачите, як воно зроблено. Труба рулю. Господи. Крахмаль кукурузяний. Це я вам читаю, як його ще й спекти треба. Поняли, що за інгредієнти? Е, ко-, к-, ага, крахмаль кукурузяний модифікований, е, е, желюючий агент желатин. Паста для збивання, вибір кондитерський, шоколадний сувенір. А, сувенір це ось, он, бачите, Лукасик. Ну, коротше, оце воно. Там ще типа білок є. Ладно, пальці оближу. Е, розпушувач, сода харчова, ароматизатор ванілі, консервант сорбат калію, суміш для приготовлення желе. Ну, желе теж тут є. Може містити сліди арахісу та горіхів. Ой, блін, я ж казала, без горіхів. А може містити. Умови зберігання: зберігати в холодному камерах за температурою шість плюс-мінус два. Ну, температура у нас, можна сказати, зберігається. Полтавська область, виробник. Ага. LUKAS, вулиця Івана Приходька, шістдесят дев'ять, місто Кременчуг, Полтавської області. Ага. Тут навіть в них є сайт, і ви можете через сайт от на коробці заказати. Оце я розказала вам. Ну що, пробувати будемо. Це в мене один торт, ну ще буде один. Ну я вже пожалкувала, що я їх купила два. Я раніше, як би сказати, не дуже користувалась попитом LUKAS. Все більше по Рошену та по Сільпо. Пробуємо, що воно таке за торт. Ага, почнемо з верхушки. Тут должен бути, знаєте, як воно красиво раніше було, залито шоколадом. Дивимося, де тут той шоколад. Розбираємо його.
Ну, як би сказати, шоколада я не обнаружила, обнаружила отаку штуку. От, бачите, це навіть не шоколад. Я вам просто <laughs> повністю його покажу і розберу. От. Должна бути отут зверху, я так розумію, слюні аж течуть, шоколадна глазурь. А воно зроблено желе і типа там чимось помазане. О, бачите, як воно тіліпається. Це в мене ж один торт, а в мене ще буде інший торт. Друге відео буде розпаковки. Пробуємо. Ну, їсти можна, всі єшки відчуваються. Ну, таке. Чесно вам скажу, якщо ви вмієте печь торти, то печіть їх самі. М-м, стабіліз... Желатин я чувствую стопудов. В желатин добавили какао-порошок. Далі бісквітний торт іде, вон, бачите? Бисквіт, і він перемазаний теж, як зроблено все з желатина. Ну, що написано, та і є. Єшка. М-м-м. Вкусний оцей пирог. Далі, що тут у нас іде? Вишня. Вишня є, да. Я тут навіть вишню побачила. О. Боже, триста гривень, триста з чим-то гривень віддала. Багата я жінка. Ну, як би вам сказати, він на смак смачний. Відчувається, від, відчувається на смак все, що написано, там я вам прочитала. Ну, я розочарувалася, не знаю, раніше воно було смачніше. Я думала, це вишня, ну, зверху должен бути политий просто шоколадною глазур'ю, її там не обнаружено. Ну, раз купив, наївся і все. На другий раз би я його не купляла. Так що зараз ідуть свята, якщо ви задумаєтесь, який вам тортик купляти, моя вам рекомендація. Или закажіть на замовлення в той людини, яку ви знаєте, щоб вам спекли тортик. Ну, ну, если уже совсем безвыходна ситуація, то можете купити і з'їсти єшки. Їсти можна, ну тільки один раз. Оце так. Розпакувала, розказала. Ну що, не переводить же добру і єшок, не пропадать же їм. М-м-м. М-м-м. Не получила я масу задоволення.
М. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, дивіться мої розпаковки, дивіться мої походи по магазинам. А сьогодні що у нас п'ятниця? А якщо в нас п'ятниця, то ми зараз будемо бігти в А Т Б. Там же ж сьогодні двадцять дев'яте число. Акція на акції, акцію поганяє. І забіжимо в Аврору, послухаємо радіо від Аврори, там доволі класні пісні, я просто приходжу, балдію там. Там можна дуже багато купити речей хороших для дому. Зараз буде по акції ще й кисневий порошок. Побігла я за кисневим порошком, поки його не розібрали. Дякую, чекайте моїх відео, підписуйтесь, тисніть на колокольчик, пишіть коментарі. Це перша частина, буде і друга частина другого торта. А потім завтра буде ще й третій торт.